У нас опять 25 з нашим МТЗюком, з оцим ось дядьком. Що будемо робити? Зараз все покажу. Будемо відкручувати задні колеса на ньому. Ну так виходить, нічого з цим не поробиш. Показую. Беремо донкрат ось такий, наш гайковерт, відкручуємо задні колеса і ставимо новеньку резину. Ось таку резину. До речі, центр Агрошина купували, рекомендую. Все чітко, все швидко. Резина якісна. Взяли і на сівалочку, і передні колеса, і задні колеса. На СЗшку, до речі, взяли також у них розмір 420 85 R38. А ну зацініть. Петлас. Будуть стояти на нашому дядькові. Для чого поставили, щоб не пробуксовував. Ваші коментарі чекаю.